Язиката хвеська Немає гірше от того чоловіка, що не вміє язика за зубами вдержати, а найбільше лихо з жінками. Тільки що почує, зараз уже й задзвонила по всьому селу. Ой, кумасю, ріднесенька, що я чула? Та ти тільки глядь нікому не кажи. Бо це таке, що нікому й казати не можна, я це вам тільки, і почала. А кума почула те другій кумі, а та третій, а третя, п'ятій, десятій, і ото вже всі про те знають, чого не треба нікому знати. От були собі чоловік і жінка, Петро і Хвиська. І гарна б жінка була Хвеська, усім гарна. Та й тільки на язик швидка, що не скаже їй чоловік усе своїм довгим язиком розплеще, просто хоч нічого їй не кажи. Уже її чоловік і прохав, і вмовляв, і сердився, нічого не помага. От раз поїхав Петро Орати та й виорав гроші скарб. А було це ще за панщини. І думав він як довідається економ, то відніме. А довідається неминуче, бо від Хвеськи не сховаєшся. Вона по всьому селу рознесе. Що його робити? Думав, думав, бідолаха, та й надумав. Треба, каже, одучити її отакої от поганої звички, та й гроші щоб не пропали. Ото взяв він ті гроші, привіз їх додому, заховав, а жінці нічого не каже. А другого дня Петро, базар, купив там трохи незлантух бубликів та зайця застреленого, а вертаючись з базару, привернув до річки та витяг з ятерів та зверши рибу, а зайця положив у вершу. Тоді рибу ту Одніс у ліс і порозкидав попід кущами, а ті бублики взяв та й почепляв на одній груші, що на краю лісу стояли. Тоді вертається додому, пообідали з жінкою. От він і каже їй. Жінко, а ходімо в ліс, пошукаємо, чи не притхнулась там риба, то позбираємо, а каже. Що це ти, чоловіче, здурів, чи що? Хіба ж таке буває у лісі риба? А вже буває, каже Петро. Здається, сьогодні ліс притхнувся, то ми назбираємо риби. Ось ходім лиш. Хвестя не вірить, а вже ж пішла. Приходить у ліс, коли так, то під тим. То під тим кущем лежить риба. Петро тоді їй каже. А що, Хвесько, не казав я тобі? Оце диво, говорить вона. І родилась і хрестилася, а такого дива не бачила. Ну, добре, каже Петро, ходім, лишень, до річки, чи не піймася часом заєць у ятір або у вершу. Тю на тебе, чоловіче, чи ти не здурів? каже хвиська. Де ж таке видано, що заєць у верші ловився? Не видано, отже ти й риби в лісі не бачила, а єсть же? Ходім лиш, каже він. Пішли, виходять на узлісся, аж стоїть груша, і на ній бубликів врясно, Аж відтигнуться, хвиська кричить чоловіче, чоловіче, чи бачиш бублики на груші? Та бачу, каже чоловік. То що? Так як же таки бублики на груші? Хіба ж таки бублики ростуть на груші? Звісно, не ростуть, каже він. А то, мабуть, бублейна хмара йшла та й зачепила ліс. Оцей зосталися бублики. Ну же, чоловіче, струшувати. Струсили, ідуть до річки. Витяг чоловік я тір, немає нічого. Витягає другий нема. Тоді вершу як у уній Заєць. Ох ти ж моя ненько! аж скрикнула Хвеська. Заєць у верші. І родилась, і хрестилась, такого не бачила. Та що, що не бачила, каже Петро. Не бачила, то побачиш. Ходім лиш додому, а то вже пізно. Ото позабирали та й пішли. Приходять додому, жінка й почала. А що то, чоловіче, за день такий і родилась, і хрестилась, такого дня не бачила. Риба в лісі, заєць у верші, бублики на груші. Це ще нічого, каже Петро. От що диво, я сьогодні гроші знайшов. Йоу! Їй бо, знайшов! А де ж вони, чоловіче? Та ось витягать є гроші. Отепер же, чоловіче, будемо ми багаті. Будемо, каже чоловік, та ти не дуже, бо як економ довідається, то зараз одніме. От, каже жінка, а як же він довідається, щоб мені те та се я нікому не скажу. Гляди ж, жінко, не кажи, а то буде нам лихо, та гляди, не кажи нікому, і про те, що ми в лісі та й в річці знаходили, бо люди, як довідаються, що це був такий день, то зараз догадаються, що я гроші знайшов, бо в такі дні, звичайно, скарби знаходять. Отак От каже Петро, жартуючи, а Хвеська. Добре, каже, нікому в світі не скажу. Ото вже надвечір чути галас гомін на селі. Чоловіче, що таке? Хвиська питається. «От там, – каже. Та що бо там таке? Я піду подивлюся. От не дивись, та не слухай поганого, каже Петро. А Хвиська Та ну бо, Петрику, голубчику, скажи. Тато, каже чоловік, наш пан економ та покрав у пана ковбаси. То тепер його по селу водять та ковбасами б'ють, щоб більше не крав. Це ж чоловік так собі на сміх вигадує, а Хвеська вже й повірила, вже й кортить їй. Ох, лишенько, побіжу я до куми, Миланки та розкажу. Крикнула Хвейська та так і схопилася з місця. От не ходи, краще ти сиди дома, каже чоловік. Хіба ти не знаєш нашого економа? Він, як довідається, що ти про його таке розказувала, то й тебе і мене з'їсть. Хвейська послухалась і не пішла. Ото і терпить вона. Не каже нічого про ті гроші день чи два, а далі не втерпіла. Як таке про своє щастя не розказати? І побігла до куми Меланки, Побігла Добрий день, сказала сіла, сидить. От хочеться сказати та боїться. А далі. От горе на світі убогому! Хоч би й нам хотіла справити собі нові чоботи к святу, так нема за що й справити, а кума Меланка й собі. Що правда, то правда, кумасю, я ж кажу, а хвестка не дає їй і доказати, та зараз свої. Ну та, може, Бог дасть скоро, не будемо в Богі? Як то так? питається кума Меланка. А сама вже й вухо нашорошила. Ох, кумасю, не знаю, як і казать. Та кажіть, бо кажіть, умовляла кума Меланка Та не знаю, як і казать, бо це діло таке, що нікому, нікому не велів чоловік казати. Ох, ненько, та хіба ж я така, та я все одно, що стіна, каже кума Меланка Ну, куманю, каже Хвеська, це вже я вам тільки. Та глядіть же, нікому нікому та й давай пошибки про ті гроші. Тільки Хвеська з хати, а кума Меланка за свиту та до куми Пріськи. Ох, кумашка, чи ви чули? А тут свято трапилось. Кума Пріська пішла до куми Марини, в неї вже є кума Явдоха, вже й бесіда готова, погуляли, та й про Петрові гроші погомоніли. А тут саме на той день Петро та й посварився за щось на хвиську. І добре так і нагримав вона тоді. Стривай же, ти такий сякий, коли так і побігла, і вже дзвонить по всьому селу, що її чоловік налякав і трохи не бив, і що він гроші знайшов, і що він ховається з ними, і все. Оту день чи два минуло. Кличуть Петра в контору до економа. Той його зараз мокрим рядном. Кажи такий, сякий, знайшов гроші? Ні, каже Петро, не знаходив. Як не знаходив, адже твоя жінка каже. А що ж, пане, що моя жінка каже? Моя жінка не сповна розум, та вона чого й на світі нема, на плете. А так чи не так, каже Коно. Покликать сюди жінку. Ото зараз твоську приводять, питається економ. Знайшов твій чоловік гроші? Знайшов, каже, паночку, знайшов. А що? питається тоді економ Петра. Бачиш? Та що, каже той? Вона чого не наплете, а ви краще спитайте її, пане, коли це було? А коли це було? Питається економ. Еге, коли, саме тоді, як ліс притхнувся, ми ходили в ліс по рибу та під кожним кущем рибу збирали. Що ще далі скажеш? питається Петро. Еге, що? Тепер не отбрешешся?» Саме тоді й було, як ми рибу в лісі збирали, і бублейна хмара йшла, і в лісі бубликів ми натрусили, і в вершу заєць піймався. Ото слухайте, пане, каже Петро, чи ж вона до діла плете? Нехай вона вам до пуття розкаже, коли і як то було. Еге, коли і як? Саме тоді, як увечері вас, милостивий пане, по селу водили. А чого мене водили по селу? питається іконом. Коли ж бачите, пане, уже коли питаєтесь, то казатиму. Тоді саме як вас били ковбасами, що ви у пана покрали. Як скрикне економ? Ах ти така сяка. Як ти мені смієш таке казати? Візьміть її та дайте доброго хльосту, щоб казна що не базікало. Тут Петро оступився, почав просити, що його жінка не сповна розуму. Ото пан подумав подумав. І справді дурно, узяв та й пустив. От ідуть вони вдвох Хвеська і Петро. Він собі сміється з під вуса, а вона й носа нахнюпила, розчовпала, що вклепалась. Прийшли додому, вона й вплаш Так ти, каже, мене підвів. Хвесько, жінку моя люба. Каже Петро, не я тебе підвів, ти сама себе підвела. От не ляпай нікому по дурному язиком, то й нічого не буде, а тепер не серце та давай помиримося. Ото і помирились, живуть та потрошку ті гроші тратять, а Хвеська бачить, що лихо багато балакать, та й знишку кінець